В Азовському морі більше немає жодного військового корабля росіян. У Чорному морі один ворожий ракетоносій «Калібрів» з загальним залпом до чотирьох ракет. В Середземному морі два ворожі кораблі, з яких один є носієм крилатих ракет «Калібр» з загальним залпом до шістнадцяти ракет.
Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Дмитре, вітаємо.
Доброго ранку.
Вітаю студію, вітаю глядачів. Доброго ранку, Україна.
Яка активність з боку ворога сьогодні фіксується в акваторії Чорного та Азовського морів?
Ну, вже традиційно основний вид активності – це авіація. І ця ситуація вже досить стала і досить довго тривала. Також в Чорному морі ми спостерігаємо один підводний човен шістсот тридцять шостого проєкту. Це так само вже така стала практика переходу до фактично присутності в Чорному морі за рахунок саме підводних човнів. До цього досить тривалий час, там більше тижня взагалі не було ніяких одиниць. Але, звісно, покинути повністю акваторію Чорного моря вони собі дозволити не можуть, ну, хіба що, якщо мова йде про надводні кораблі. А щодо Азову, ви правильно абсолютно замітили, в Азові більше нема військових російських кораблів. І якщо раніше вони хоча б там могли базуватися десь, десь заходити, наприклад, в Темрюк, або там в Таганрозькій затоці перебувати періодично, так, то вони так само вирішили покинути акваторію Азовського моря, і викликано, звісно, це в першу чергу знищенням, пошкодженням, назвемо це так, залізничного парому. Вони просто взяли мапу, взяли циркуль, провели радіус і зрозуміли, що, мабуть, залишатися там не дуже безпечно. Саме тому і це єдина причина, і це єдина мова, яку розуміє наш ворог, це мова сили. В результаті вони з цієї акваторії вирішили вийти.
Пане Дмитре, паром, про який ви говорите, це паром «Славянін», і він уже третій за ліком, який знищила Сили оборони України. А як його використовували росіяни, яке значення він мав у військовій логістиці?
Важливо те, що він третій і останній в Азово-Чорноморському регіоні, підкреслюю, це стосується обох морів. І його було знято з рейсу Порт Кавказ-Варна, тобто він використовувався для міжнародних перевезень до того моменту, поки не було <clears throat> пошкоджено попередні два пароми залізничних. Він використовувався в інтересах військової логістики Російської Федерації.
Він був єдиним фактично таким елементом, який зв'язує, зв'язував материкову залізницю з Кримською залізницею, тому що міст для цього вони фактично не ризикують використовувати зі зрозумілих причин. Тому цей елемент логістики, він був надважливим для росіян, і він використовувався саме для забезпечення військової логістики, підкреслюємо це окремо. І більше того, на пароми, на паромні переправи припадало більше ніж три четверті цієї військової логістики. Тому так, це дуже важливий елемент, називати його цивільним е, можна лише умовно. Е, це досить великий паром, якщо брати цистернами, він умовних п'ятдесят вагонів міг на себе е, брати. <clears throat> Тому це е, доволі був такий е, серйозний елемент е, цієї логістики.
А про що загалом свідчить інтенсивність використання Росією акваторії Чорного та Азовського морів саме з логістичними е, якимись завданнями? Вони більше їх використовують, менше?
Раніше вони для цього використовували в тому числі свої великі десантні кораблі, які, в принципі, для цього призначені. Але після кількох невдалих застосувань, особливо якщо брати останні з них, там Новочеркаськ і Цезарь Куніков, вони зрозуміли, що це вкрай небезпечно. Тому вони почали такий гібридний спосіб доставки використовувати, коли у тебе є і цивільне навантаження, і військове. Одночасно, як завжди, військові вантажі вони прикривали цивільними, це для них теж стала практика абсолютно. Тому, ймовірніше за все, вони зараз будуть ще більше приділяти уваги, уваги розбудові так званої залізниці з Ростова до Джанкою. Там вони хизуються періодично своїми досягненнями, але вона, звісно, ще не добудована. І ви бачите, що росіяни не випадково почали їх будувати, ще не, не вчора, скажімо так, тому що вони розуміли небезпеку, вони розуміли, що рано чи пізно дістанеться українська зброя до цих елементів логістики. Але в тому шляху є свої мінуси, і вони теж, я впевнений, розуміють чудово, що залізниця знаходиться ближче до лінії бойового зіткнення, відповідно, інструментів у нас ще більше для впливу. Тому ситуація для них доволі складна, і Крим, з якого все почалося, Крим, який вони сакралізували фактично, от, як такий елемент імперської пропаганди, перлина, так, так би мовити, їхньої корони царської, вона фактично знаходиться у найбільш уразливому становищі в той самий час, тому що е, півострів в будь-який момент може стати островом. І е, вкотре наголошую, користуючись можливістю, що саме час тим, хто незаконно прибув до нашого Криму, його покинути. І ви знаєте, серед родин військових моряків це вже практикується. Деякі родини військових моряків вже покинули Крим, особливо ті, які передислокувалися фактично до Новоросійську. Те саме стосується родин <clears throat> спецслужбістів, які так само повивозили своїх. От. Тому ті, хто е, трошки ще залишки критичного мислення має, е, знаходячись в Криму, в принципі, е, цією ідеєю вже скористалися. І насправді е, вони зробили це вчасно.
Дякуємо вам за інформацію. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.